Всіх вітаю! Сьогодні понеділок, 23 грудня. Давайте пройдемось по новинам. Новин багато. Можливо, буде кілька відео. Так, спочатку гарна новина. Знищено склад з деталями до шахедів. ГУР. Так, далі дивіться, що тут пишуть. Громадянам США, які живуть в Білорусі, радять негайно залишити цю територію, цю державу через ризики затримань і громадських заворушень. Нічого собі. І що? Що це? З чим це пов'язано? Що там повинно відбутися? Що вони знають? Громадянам США радять негайно залишити Білорусь через ризики затримань і громадські заворушення. Світ. Тупік. Там грядуть якісь зміни. Зміни, зміни. Зміна влади. Зміна влади. Повторення того, що було. І карта розпачу. Тобто повторення того, що вже було. А що в них було перед виборами? А ви ж пам'ятаєте, що там було? Так? Тут знов повторення того, що було. А вибори коли? Якщо не помиляюсь, на початку року. Так, чому радять громадянам США негайно, прям негайно залишити Білорусь? Чому? Там щось планується. Багато людей. Угу. Диявол, робота. А ще якась диявольська робота. І що це? Домовленості. Щось ще таємне. Вони щось таємне. Знаєте, тут карта страху, якісь таємні домовленості з дияволом, співпраця. Тобто, дивіться, там вибори, плюс там щось планується, плюс домовленості з дияволом. Тобто, ну ви зрозуміли, Білорусь з РФ домовилися, що якщо в них там щось буде, то ті прийдуть на допомогу. Спитаю по-іншому, що буде відбуватися в Білорусі в найближчі 2 місяці. Що буде відбуватися в Білорусі в найближчі 2 місяці? Чого радять громадянам США негайно покинути цю державу? Угу, паж мечів. Внутрішні суперечки. Я вам скажу, досить серйозні. Удар, дії, повішений, жертви, смерть. Мгм.
Ієрофант – це оцей їхній президент, правосуддя і башня. Йому грозить башня по правосуддю. А він хоче втриматись. І з цим і домовився з дияволом, щоб якщо що, той прийшов на допомогу. Ну, тобто, я маю надію, що ви зрозуміли, що я хочу сказати. Далі. Вчора президент РФ наказав випробовувати Орешник на полі боя. На полі бою. Що це? Як це розуміти? Президент РФ вчора наказав випробувати Орешник на полі бою. Що це означає? Що це? Як це? Як це взагалі розуміти? Випробовувати Орешник на полі бою. Як це? Тупик, Україна, ресурс. Орешник на полі бою. Знищення якихось ресурсів. Що ще? Інформація, повішений. Давити на домовленості. Це знов повішений і домовленості. Що це значить? На полі бою. Що він має на увазі оце на полі бою? Це фронт? Орешник. Вони що будуть кидати на фронт? На фронт? Да, дивіться, відлюдник. Якась територія чи окупована, чи по відлюднику. Можливо, і фронт. Відлюдник падає. Відлюдник. Зробити важкість руху. Так, а ще раз. На президент РФ наказав випробовувати Орешник на полі бою. І де це він має на увазі? Де це? Взагалі вся територія України, чи фронт, чи де це? Незрозуміло, де. Залякати смертю, хитрістю. До речі, карта фронту падає. Фронт, Україна, допомога. Знов карта обмана, хитрості в бік Зеленського, давити знов на повішеного і домовленості. Не здивуюся, що можуть кудись на фронт кинути, бо відлюдники, 5 мечів – це дійсно карта фронту. Далі він ще там вчора, знаєте, погрожував ударами по кол-центрам і погрожував ударами по Києву новими балістичними ракетами, які їм нібито поставила Північна Корея. Далекобійні.
Так, погрози РФ бити по кол-центрам в Україні. Таких же ж багато, де їх всі знайти. Ну, це якийсь, не знаю, абсурд. Бити по кол-центрам України. Ресурси. Підприємства. Повішений. Світ. Хитрість. Удар. Ну, ви знаєте, що можуть бити по якимось великим офісним приміщенням, типу якось таке ж офісне приміщення було в Києві. Типу центр такий, ось можуть. Можуть 10 мечів і туз мечів. Можуть кудись вдарити. Це може бути. Але можуть вдарити куди-небудь і потім казати, та там же ж були офіси. Ще і так може бути. 9 монет мені не подобаються торговельні центри. Обережно. Знаєте, є торговельні центри на першому етажі торговельні центри, а вищі там офісні центри. Ось, не подобається це. Погрози бити по Києву новими балістичними ракетами від Північної Кореї. Вони їх вже отримали, РФ, що їх вже отримала, оці нові далекобійні балістичні ракети від Північної Кореї. Вибір, шлях, дорога, плани. Ну, таке відчуття, що воно в дорозі, так, типу в дорозі. Це чого? Оце, ще цього не вистачало. Ну, що я можу сказати? Балістика, вона така небезпечна, дуже. І швидка, неможливо зорієнтуватись. Далі. Вчорашній візит Фіцо в Кремль. Це відповідь на заяву Зеленського про газ, типу припинення транзиту з нового року. Давайте спитаємо, що вони там. Фіцо в Кремлі зустрівся з президентом РФ. Навіть фоточка є, там, де вони разом стоять. Що вони там обговорювали? Що вони там обговорювали? Зеленського, дивіться, король кубків. Обговорювали Зеленського. Яка ж гадость, удар в серце. Як зробити так, щоб його прибрати? Ось як зробити так, щоб його прибрати? Ну ось де він взявся? Ну що ж це? Ну він, ну що зробити, щоб зробити йому трійка мечів? Ну що? Ну як його позбутися? Про це розмовляла.
Світ, захист, їхні бажання. Ну, Фіцо що треба? Йому треба дешевий газ. Якщо перекриється оце постачання, він буде купляти дорогий газ. А обіцяв своїм, я не знаю кому там, виборцям або ж громадянам, обіцяв же ж дешевий газ. Ну ось тому і поїхав. Щоб щось змінити, щоб якось вплинути. По луні, обман, домовленості про що? Домовленості. Нема в нього грошей купляти дорогий газ. Він хоче оцей газ. І що? І що чекає? Що дійсно Зеленський перекриє транзит до Європи газу з РФ. Да, зв'язані руки, дивіться, перекриє. Перекриє. Пасив. Пасив на сонце, пасив на сонце, відлюдник дійсно перекриє. Ось так. Ось так. І останнє. Давайте про цю Північну Корею, де вона взялася зі своєю балістикою, зі своїми узкоглазими солдатами. Так, вони збираються поставити дрони камікадзе, ще додати військової сили, ну, мається на увазі ресурсу військового в плані людей. І плюс ось ці там і гаубиці, і оці балістичні ракети. Якось можна зупинити цю Північну Корею. Я хочу спитати, чи хтось, я не знаю, чи зупиниться Північна Корея у 2025 році стосовно постачання РФ всього цього військового. Вона зупиниться? 10 мечів. Вона зупиниться. По луні щось їй буде. Зв'яжуть руки. Агресія. Рух. Зупиниться вона. Ну, ви знаєте, тут дуже важко їх зупинити. Тут все одно, бачите, ось буде йти, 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 військовий ресурс. Він все буде йти, йти куди? В Україну. Ось дорога, Україна, і тут і люди, тут і ресурс. Ну, якось важко їх тут зупинити. Чи зможуть зупинити постачання зброї та військового ресурсу з Північної Кореї в 2025 році? Чи зможуть якось зупинити? Коли в них там щось почнеться, колотнеча. Коли в них тут показує, почнеться колотнеча, тоді може це все зупинитися. А як вона в них там почнеться? Щось незрозуміло.
В них там теж може бути всередині якась важка ситуація. Ну вона в них і там, ну, бачите, закрита країна. Ну що, ми нічого не знаємо, що там відбувається. Таємниця, жриця. Але там намічається, я вам скажу, коли, я спитаю, коли в них там щось, ось конфлікт внутрішній, знов тут внутрішній вибір, правосуддя, тобто вибір нового лідера чи що, я не знаю, ось так. Тоді там щось може. Це може їх зупинити. Коли це буде, не знаю. Ну, я питаю про 25 рік.